Біда прийшла в родину восьмирічної Марійки пізньої осені, коли мама поверталася додому з роботи. Вона завжди йшла однією тією ж дорогою, що була короткою і знайомою. Однак того вечора, мабуть, страшний ангел смерті виявився сильнішим за її ангела-охоронця. Як завжди, жінка повернула в свій рідний провулок, але цього разу їй не судилося пройти його, бо на неї раптово налетіла чорна іномарка. Чоботи розлетілися по асфальту, а сумочка застрягла на кущах. Машина різко загальмувала, і водій, як зачарований, вибіг з неї, тримаючи телефон в руці. Він почав миттєво телефонувати в усі можливі служби, швидку, поліцію, а також своєму сусідові Олександру. «Сашко, біжи швидше. Здається, я збив твою дружину». Жінку терміново забрала швидка, але, на жаль, її травми виявилися такими важкими, що вона не пережила цієї страшної аварії. Чоловік, що чекав у коридорі біля операційної, вже кілька разів телефонував своїй маленькій донечці. «Марійко, бабуся прийшла? Як вона? Не чекайте мене, я повернуся, мабуть, тільки вранці». Та страшна звістка дійшла до нього близько опівночі. Олександр не міг повірити в те, що трапилося. Він з розпачем в серці схопив лікаря за руки і почав кричати, благаючи: «Чому нічого не можна зробити? Ви розумієте, в нас маленька донька, не можна вмирати так рано». До нього підбігла чергова медсестра, вмовила його йти за нею і ввела заспокійливе. Чоловік відчув, як в нього почало темніти в очах, він став почуватися зовсім розбитим, і медсестри поклали його на кушетку. В хаосі похорону і поминок, судових справ і всієї цієї дорослої метушні ніхто не звертав уваги на те, що відчуває маленька, позбавлена матері дитина. Марійка переживала свою втрату по-своєму. Спершу вона, не розуміючи до кінця, що сталося, тільки голосно кричала від болю й смутку. Але з часом її страждання стали тихішими, а сама вона все спокійнішою та мовчазнішою. Вона майже не виходила з кімнати, сиділа й дивилася в вікно, де падав осінній дощ. Коли бабуся кликала її обідати, дівчинка слухняно йшла мити руки і сідала за стіл, а після їжі завжди тихо говорила «Дякую, бабусю», і самостійно мила посуд. Бабуся дивилася на свою онучку з болем в серці. Їй було надзвичайно важко спостерігати, як маленька дитина мовчки страждає, але вона не знала, як допомогти їй, як змусити її повернутися до життя, забути про цей біль. Час ішов, а бабуся все більше втирала сльози, розуміючи, що її слова не можуть принести полегшення, а Марійка все більше віддалялася від реальності.
Втрата матері для дитини була болючим шоком, і навіть дорослі не могли повністю зрозуміти, скільки болю переживає ця маленька душа. Марійка стала ще більш замкнутою, і хоч бабуся намагалася з усіх сил підтримувати її, малеча не могла знайти в собі сили повірити в те, що мама більше не повернеться. Згодом дорослі помітили, що дівчинка почала худнути. Вони показали її лікареві, пройшли всі необхідні обстеження, але ніяких серйозних порушень не виявили. Проте Марійка продовжувала втрачати вагу, і її настрій ставав дедалі сумнішим. Перед Новим роком вона написала листа Святому Миколаю. «Святий Миколаю, поверни мені, будь ласка, маму. Я обіцяю бути дуже-дуже слухняною». Бабуся знайшла того листа під ялинкою, яку поставили не стільки для свята, скільки для збереження хоч якоїсь ілюзії нормального життя, щоб не загострювати і без того напружену атмосферу в домі. Бабуся передала записку батькові Марії. «Сашко, синку, потрібно щось робити. Ти б пояснив їй, що мама тепер живе на зірочці і її не видно, щоб вона не виглядала її серед перехожих. Я ж бачу, як вона щодня вдивляється у вікно, шукаючи її». Олександр намагався поговорити з донькою, пояснити їй ситуацію, але вона не хотіла вірити його словам. «Ні, цього не може бути. Люди не живуть на зірках. Ти мене обманюєш. Мама підлікується і повернеться. Ось побачиш». Він ніжно обійняв її, намагаючись заспокоїти, але Марія вирвалася, схопила пальто і побігла з квартири. «Куди ж ти? На дворі мороз, Марійко!» – вигукнула бабуся. Олександр схопив теплий одяг і кинувся за донькою. Вона бігла щодуху, не звертаючи уваги на здивованих перехожих. Просто потрібно було якось позбутися болю, який тиснув зсередини. Нарешті, знесилена, вона зупинилася біля великої вітрини магазину. Перехожі одразу оточили її, засипаючи питаннями, чия вона, чому бігає вулицею в таку холоднечу, де її батьки. За кілька хвилин прибіг Олександр. «Пустіть мене до неї. Так, це моя донька. З нею все гаразд. Дякую за турботу, але ми самі розберемося». Він забрав Марійку додому, але тієї ж ночі в неї з'явилася нежить і температура. На наступний день почався сильний кашель. Батько і бабуся не знаходили собі місця. Треба було викликати лікаря, бігати в аптеку, готувати відвари. Зрештою, температура спала, але кашель не минав. Призначили інгаляції, потім фізіотерапію, хвойні ванни та сольові кімнати. Дівчинці ставало легше лише на короткий час, після чого кашель знову повертався, виснажуючи її. Особливо важкими були ночі. Вона прокидалася від нападів і не могла заснути.
Бабуся заварювала їй чай з чебрецем, готувала льодяники з паленого цукру, які трохи полегшували стан. Лікарі попередили, в Марії розвивається хронічна хвороба легень, і єдиний вихід – зміна клімату. Батько з бабусею вирішили продати квартиру і переїхати на південь. Але коли про це дізналася Марійка, вона влаштувала страшну істерику. «Я нікуди не поїду», – кричала вона, – «я маю чекати маму». Вона навіть погрожувала, що вистрибне з балкону, якщо її примусять виїхати. Дорослі зрозуміли, що вмовляння не допоможуть. Педіатр дала направлення до невропатолога, але лікування не приносило бажаних результатів. Бабуся зважилася на крайній захід. Треба б її до знахарки відвести. Ти не махай руками, синку, вони лікують не знаннями, а даром від Бога. Але більше сподіватися нема на кого. Олександр хоч і скрипів серцем, але зрештою погодився. Бабуся зайнялася пошуками справжньої цілительки. Вона радилася з сусідками, переглядала газети з оголошеннями, нарешті передала синові номер телефону. «Ось телефонуй», кажуть, вона спадкова цілителька, дуже розумна. Вже стількох зцілила, що до неї тільки за записом можна потрапити. Прийом призначили на ранок п'ятниці. Олександр привіз свою змарнілу, бліду доньку до воріт невеликого приватного будинку. Це було скромне помешкання старої споруди з фарбованими синіми віконницями і дерев'яним ганком. На даху красувалася супутникова антена. Дивна знахарка, подумав Олександр. Чомусь уявлялося, що в неї на подвір'ї має бути статуя Будди або хоча б якісь дзвіночки над дверима. Він постукав у дерев'яні двері і голосно сказав: «Ми записані на прийом». Зсередини пролунало: «Заходьте». Чоловік відчинив двері і опинився в напівтемній кімнаті, наповненій ароматом трав і свічок. Проте, щойно переступивши поріг, він завмер від подиву. «Ой, Сашко, як давно ми не бачились!» Жінка, вдягнена у бузкову футболку, темно-синю спідницю й індійське сарі поверх, кинулася йому на шию. Виявилося, що знахарка – це його колишня однокласниця Надія Вітенко, відома в школі як головна призвідниця протестів і прогулів. Наскільки пам'ятав Олександр, вона збиралася вступати до театрального інституту. «Та який там інститут?» – зітхнула Надія. «В мене цікавіша справа знайшлася. Послухай, нічого не розумію. Про тебе написано, що ти спадкова знахарка і все таке. Але я ж тебе знаю як облуплену. В тебе в роду начебто всі нормальні були». Надія знову розсміялася. «А я що, по-твоєму, ненормальна, так?»
Ну, бачиш, як воно обернулося. До інституту я не вступила, не змогла виразно байку прочитати. Та навіщо мені байки, якщо я в серіалах грати збиралася? Познайомилася я з кришнаїтами, побувала з ними в Індії і вирішила, чому б мені східною медициною не зайнятися. Вони якраз курс відкрили з аюрведи. Загалом мої артистичні здібності дуже доречними виявилися. А те, що написано, то це так, реклама. Бачиш, і ти купився на спадкову. Надія знову розсміялася, але побачила, що Олександр зовсім не налаштований на веселу балаканину. Надія нарешті запитала: а ти з чим взагалі прийшов? Чоловічої сили додати чи жінку заговорити, щоб не пиляла? Моя дружина загинула півроку тому. Донька залишилася без матері. Хворіє без кінця, кашляє, вже не знаємо, чим лікувати. Надія схопилася за голову. Господи, дай мені сили. Що ж ти по бабках бігаєш? Тобі нормальний пульмонолог потрібен, Сашко. В цей момент дівчинка, яка сиділа весь цей час мовчки, спостерігала за батьком і раптово закашлялася, стала задихатися. В її диханні чітко чувся свист. Вона безпорадно хапала губами повітря і не могла вимовити ні слова. Олександр оторопів, а Надія схопила дівчинку на руки і вибігла з нею на вулицю. Та що ж ти стоїш? Їй на повітря потрібно. На подвір'ї Марійці справді полегшало, але Надія все ж таки посадила її на лавочку і сказала нахилитися вперед. Посидь-но ось так, поки легше не стане. Дівчинка сиділа, впершись руками в лавку, і робила короткі вдихи. Жінка почала злегка постукувати пальцями по спині дівчинки. Марійка кілька разів прокашлялася. Знаєш що, друже мій, в неї, здається, вже бронхіальна астма. В мене там, Надія кивнула в бік будинку, мало того, що індійськими пахощами накурено, так ще й кіт живе, породи сфінкс, для антуражу. Ось від цього всього їй треба подалі триматися, а ще від килимів, м'яких іграшок та всього, на чому в будинку пил збирається. Лікарі радили їхати на море. Їдьте. Розумієш, вона не хоче. Давай я з нею поговорю. Надія підійшла до Марійки. Щоки дівчинки вже злегка порожевіли, дихання майже відновилося. Марійко, а ти знаєш, хто я? Я добра чарівниця. Не фея з чарівною паличкою, але дещо можу. Давай, коли ви поїдете на море, я буду дивитися в своє чарівне дзеркало і щойно побачу твою маму, одразу вам зателефоную, і ви приїдете. Дівчинка недовірливо подивилася на дивно одягнену тітоньку. Чарівниць не буває ні добрих, ні злих. Ви всі мене хочете обдурити. Це як не буває, заперечила Надія. Я ось стою перед тобою. Ну ж бо, помацай мене. Або ти хочеш сказати, що мене немає.
А як ви доведете, що ви чарівниця? А ось, дивися. Жінка запхала в рот пальці і свиснула. Раптом звідкись із неба прямо їй на плече сів білий голубок. Він переминався з лапки на лапку і воркував. Надія витягла з-під сарафана папірець, короткий олівець і простягнула Марії. Ось, пиши листа. Кому? Здивувалася дівчинка. Мамі пиши. Голубок цей незвичайний, поштовий. Він літає між небом і землею і може відносити листи тим, хто живе там, на горі. Ось давай перевіримо. Марійка почала писати, віддала записку Надії, а та згорнула її в трубочку і прикріпила до лапки голуба. Потім підкинула його вгору, і він полетів так високо, що в Марії, яка стежила за польотом, запаморочилося в голові. Бачиш, засміялася Надія, він поніс лист твоїй мамі. Дівчинка не зводила очей з неба. А тепер, сказала Надія, будемо чекати відповіді. Тільки вона буде не сьогодні, а через кілька днів, тому що летіти дуже зависоко. Приїжджайте сюди в понеділок, запросила вона гостей, а Олександру на вухо прошепотіла. А ти мені парфуми своєї дружини привези, зрозумів? Батько посадив Марійку в машину, і вони поїхали. А Надія пішла читати записку, яку вона непомітно замінила іншим папірцем, і стала складати відповідь. Коли в понеділок дівчинка прочитала послання, що пахло маминими парфумами, в неї загорілися очі. Тату, мама пише, що все про мене знає і дуже сумує через те, що я не хочу лікуватися. Вона зараз живе в країні любові. Там люди вміють літати, як птахи, і плавати під водою, як риби. Але в цю країну, вона пише, не можна потрапити за своїм бажанням. Потрібно дочекатися особливого моменту, коли знайдеться місце спеціально для тебе. А я думала, якщо не лікуватися, то швидко помру і туди теж потраплю, до мами. Олександр схопився за серце. Та ти що, невже ж ти хотіла залишити мене самого? Ось і мама так пише. Каже, лікуйся, одужуй, підтримуй тата, йому дуже важко. І що ж ми будемо робити? Поїдемо на море? Поїдемо. Олександр подивився на Надію з вдячністю. Який в тебе розумний поштовий голуб. Треба ж, як із завданням впорався. Надія посміхнулася, але раптом знову стала серйозною. Ви з цим не жартуйте. Поки готуватиметеся до переїзду, можливо, все-таки здастеся одному хорошому фахівцеві. Це мій давній знайомий, лікар від Бога. Вона дала візитку з номером телефону і адресою. Скажи, що від мене. Олександр в пориві вдячності обійняв Надію. Я навіть не уявляю, що б ми без тебе робили.
Поки дорослі шукали нове місце проживання, вирішили купити приватний будинок і готувалися продавати квартиру, Марійка продовжувала листуватися з мамою. Крихітка віддавала записки татові, і той відвозив їх поштовому голубу. Листи з відповідями любові і добрих материнських порад, які дівчинка старанно виконувала. Вона стала робити вранці зарядку, частіше гуляти з бабусею в парку, їсти корисні фрукти й овочі, користуватися інгалятором, який порадив пульмонолог. Марійка була щаслива, що в неї з'явився зв'язок із мамою. Коли все було готово до переїзду, батько з дочкою заїхали до Надії. Дівчинка віддала їй записку і запитала: «А як же я писатиму мамі з іншого міста?» «Та дуже просто, Марійко. Тато купить тобі поштові марки та конверти, будеш надсилати на мою адресу, а я переправлятиму їх із голубом». Марія заплескала в долоні, а Олександр і Надія розсміялися. Дівчинка помітно змінилася, покращила відтоді, як вони вперше приїхали до знахарки. Дивлячись на неї, Надія раптом запитала: «Ну що ж, Олександре, доньку твою ми, вважай, вилікували. Залишилося тобі що-небудь начаклувати. Може, тобі дружину? Молоду, красиву, ти чоловік видний, в самому розквіті сил. Надю, не треба мені ніяких чар. Дружину вже й сам собі пригледів. Ось тільки залишилося пропозицію зробити. Правда? То ти молодець, дуже швидко все. То, може, тобі допомогти, щоб обраниця пропозицію прийняла? Давай дані, ім'я, прізвище по батькові. Олександр подивився їй прямо в вічі і твердо сказав: «Надія Василівна Вітенко, вона ж моя однокласниця, вона ж знахарка Надія. Тільки давай закінчувати з цілительством. Згодна?» А через два місяці Надія вийшла заміж, змінила прізвище на Потапенко і переїхала в південне приморське містечко. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.